Ай, давай, давай. Давай, Борька, давай. Отак. Борька п'є молочко в обід. Отак. Рано випив. З літра чотири, може, трошки більше. І зараз ще бутилочку випиває. Ну і, і по ранішньому караслу у нас буде усе. Нема більше. Тільки буде на вечір уже ми здоїмо. В обід ми доїти не будемо корову. Як деякі люди роблять по три, по чотири рази. Ну, а ми на двохразові дойки з самого начала. Ну, це рано здоїли десь часиків шість. І на вечір ще здоїмо. Десь навіть не в шість, то десь часов сім, мабуть, було. Ми корову здоїли. І на вечір в сім буде доїтися. Ну давай, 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 давай. О, так. А де. Кажу, що не хочу телята пити, а де саменькі. Собі от п'є нормально. Все супер. І отак. Так що от такі то діла. Так ми їх напоїмо. Це Борьку, він ще, ще трошки грязний, відчухався, бо то ж не відчухався повністю, то що. Борька, на, на, Борька, на, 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 от. На, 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 о. Бо то, що е, цей. Ну, я не, не думав, ранок, ранок у мене начався не з кофе, а з того, що овчарка загавкала. Ну, і я вийшов подивитися, хоча ночі виходив пару раз і цей, нічого не було. Ну і корова не особо так і налила, навіть вім'я не зрунене. Як налила, звісно, ну, але не, не так, щоб аж розпирала вім'я у неї. І оце я прийшов десь в часиків шість, мабуть, без чого шість. І було цей. Дивлюся, а телятко вже коло неї. Коло корови. Ну, щистилося, все, правда, трошки грязне, а от є оце, що у неї є, вона, ну, не, не від цього вона не, не любить вона облизувати. Та так, бабушка її трошки пооблизувала. Її мама, Ромашкина мама, облизала. А вона даже, даже ноль емоцій насчет цього, щоб кричати за телям чи що, коли забирали теля. Нічого, цього не було, все нормально. Здоїли, все добре. Ну і так, почистилася вона, вона щистилася, все нормально, десь буквально після того, як після отьолу, десь ну, часа три, навірно, три і щистилося. Ну і все нормально. І от такий-то у нас бичок от п'є, прекрасно п'є, о, прекрасно п'є. Саменький, все нормально. От, бачите, баночку молочка а, всосав і хоч би хни йому. Да, Борька? Да. Борька п'є. Вот такий кабанчик. Такий кабанчик у нас, Борька. Пішов весь в маму. Думаю, що і характер мамин буде. Да? Буде мамин той характер чи ні? Ти будеш спокійний, як мама, чи ні? Чи будеш робити мені фестивалі? <laughs> Ну, от такий. От. Напоїмо його зараз. Доп'є. Ну, достаточно такий габаритний пацан родився. Він десь, ну, так, не знаю, ну, кілограм, кілограм, я так думаю, сорок-сорок п'ять у нього, наверное, є. Так, на вид, я так дивлюся. Де-то так. Да, да. Допиваєш, да, Борька? Ще, ще трошки, да? Да. Каже, мало молока, да? Хватить. <laughs> Це і так тобі сьогодні буде забагато. Так. Все карасло випив перше. Як корову здоїли, так все і випив. Дала вона не дуже багато молока, ну так, десь шість-шість з половиною літрів. І оце за два приходи. Та десь шість з половиною вроді би. На, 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 ще трошечки. На, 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 давай, давай. Ну давай, давай. Давай, Борька, на, на, на. Ще трошки, давай. Ой. І оце за два приходи він випив. Ну і на вечір ми здоїмо. І вже вечірнім молоком будемо його доїти вечірнім. О, пішов хороший звук. Все, випив. Борька, чекай.
Зараз ми тебе. Де наша тряпочка, а? Є, о. Така тряпочка у нас. Отака. Бичка, а ну, Борька, давай, давай мордочку, давай морду. Морду повитирати, да, да, да. Повитирати, щоб не лопало нічого. Да. Да. Отак. Отак, отак. Все, наївся, ти ж культурний пацан. Наївся, мордочку витерли тобі. Да? Отак. Все, отак. Ну, отакий хлопець. Наївся. О. Ну, такий достатньо високий, якщо взяти, він десь мені, ну от подоконник скільки, вісімдесят від землі. Ну і він, якщо так подивитися, ну, Борька підійде до подоконничка. Підійде. Борька, на, йди сюди. Іди ти гамно мале. Боря, іди сюди. Ну давай, іди сюди. О. Ну, короче, от. Даже, даже, даже вище подоконника він. О. Ну, факт не набагато, але. Ну, високий, високий достатньо. Хоча мама не, не висока у нього. Мама низька, але плотна. Ну, такий пацан. Ще до кінця не висох він. Але обчухається. Да, Боря? Боря. Борюся, теж така шия у нього, як у мами його. О, от, от. Такий же теж з великою шиєю. Люблю я такі шиї, щоб були. О, бика, о, хороша, хороша шия, да? Аж звисає мордашка. Ну, от такий. Все, всім пока. Кому понравилось видео, ставьте лайк, підписуйтесь, не забувайте підписатися на канал. Всім удачі!